Як тільки з'явилися мобільні телефони, медики одразу ж взялися шукати в них щось небезпечне для життя людини. І знайшли. Хоча, якщо розібратися, то негативний вплив можна звести до мінімуму, якщо дотримуватися певних правил.
Як це робить герой нашого наступного сюжету, відомий київський блогер Круз? Які симптоми винайшов він у себе? Давайте дізнаємось у сюжеті.
Мобільними телефонами вже користується більша половина населення Землі. І це попри звинувачення мобільника у виникненні таких симптомів, як безсоння, тривога, зниження імунітету, погіршення зору і пам'яті. Київський блогер Сашко Барабашко, більш відомий в інтернеті як Круз Круз, не просто є одним із мільйонів власників стільникового зв'язку. Він той, хто не уявляє свого життя без мобільного та інтернету.
Ну, фактично весь офіс зі мною. Зараз працюю з дому, з будь-яких там інших місць, де є інтернет, в тому числі, отак як зараз на природі.
Свій перший телефон Сашко не забуде ніколи, адже заробляв на нього ще у школі.
Я з села, я пам'ятаю, тоді я ціле літо займався якимось таким ніяким бізнесом, от, приймав яблука. От. І тоді заробив на свій перший телефон. На той момент він був реально крутий, він там був із камерою і так далі. Я вже там в школі почав знімати якісь там ролички на телефон.
Сашко на зв'язку і вдень, і вночі. Про негативний вплив електромагнітних хвиль, звичайно, чув, та у всі ці оповідки не вірить. А от постійне перебування в інтернеті та сидячий спосіб життя позначилися на здоров'ї. Та Сашко знає, що робити.
Що я на собі точно відчув, це те, що в мене погіршився зір, і я вже раніше в мене був достатньо хороший, зараз я ходжу з лінзами. От, ну це точно от, те, що я цілими днями майже завжди в інтернеті. Вже в мене там є все куплені абонементи і так далі. Якщо це поєднувати із активним таким відпочинком, заняттям спорту, тоді буде все окей.
Тож яку реальну загрозу для здоров'я несе мобільний телефон? Чи насправді електромагнітні випромінювання такі шкідливі? Та чи дійсно за постійне перебування у зоні доступу можна поплатитися здоров'ям?
Олександр Штіль, завідувач референт-центру електромагнітних полів та інших фізичних явищ у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, все-таки, яку реальну загрозу для здоров'я все-таки становить мобільний телефон? Чи є вона, чи ні?
Ну, насправді реально доведена загроза від використання мобільного телефону. Це використання під час руху на автомобілі і, ну, під час кермування автомобілем.
Але це з магнітними хвилями ніяк не пов'язано.
Так, але це не пов'язано з магнітними хвилями. Відносно впливу саме електромагнітного випромінювання, ну, єдиним доведеним фактом є це те, що може завдавати шкоду, якщо нагрівається тканина тіла більше, ніж на 10 градусів. От, якщо брати там, скажімо так, вплив від мобільного телефону, то Навіть так, в лабораторних умовах нагріти тканину він може менше, ніж на 0,01 градуса.
Шкодить чи ні здоров'ю все-таки?
Мобільний...
Впливає на організм чи ні?
Добре, доведених фактів немає.
Добре, пане Олександре, давайте про міфи. Наприклад, не можна класти мобільний телефон вночі біля подушки, ну, щоб бути завжди на зв'язку, тому що прямо біля голови він постійно лежить в тебе.
Це дійсно міф. Мобільний телефон, як людям здається, да, він знаходиться в активному пошуку там, базової станції або зв'язку. Насправді це не так є. Мобільний телефон, він тільки приймає сигнал, він оцінює його рівень і все.
Угу.
Тобто мобільний телефон біля подушки, він не випромінює, відповідно, не впливає на людину. Потужність випромінювання телефону залежить від того, яка якість сигналу, тобто як він може нормально забезпечити зв'язок з базовою станцією.
Угу.
І потужність мобільного телефону керує саме базова станція. Вона йому подає сигнал, що ти там подавай більшу потужність, щоб забезпечити якісний зв'язок.
Угу. Угу.
Відповідно, якщо розмовляти там десь в глибині приміщення, в якомусь підвальному приміщенні там, або що так, базова станція буде давати сигнал телефону, піднімає потужність, ну, відповідно, більше буде впливу на організм.
Або десь далеко в селі,
Ну, там мобільний телефон не потрібно там тримати рукою, повністю прикриваючи його корпус. Необхідно тримати за ребер телефону. По-перше, в цьому випадку сама рука буде екранувати, перше.
тобто не закривати антенну.
А по-друге, ну, я думаю, що ті, хто довго розмовляє по телефону, відчувають нагрівання там в ділянці вуха або щоки від телефону. Ну,
Добре, тут зрозуміло, але все одно, якщо ми говоримо про те, що навіть якщо ти там десь далеко в селі, лише одна рисочка є на зв'язку, і трішки сильніше, певно, що працює мобільний телефон, шукає сигнал, все одно ми говоримо про шкоду, яка не може відчути організм, чи все-таки може?
ні, не відчує. Організм, він компенсує, якщо навіть десь на якусь частину там ділянки тіла, да, йде якийсь вплив, загальні компенсаторні функції спрацьовують, перевіряються.
Ну, я думаю, що розвіяли ми всі міфи. Якщо ви, юна леді, дуже любите свій білесенький новий мобільний телефон і любите, щоб він лежав біля вас на подушці, будь ласка, насолоджуйтесь і отримати задоволення від спілкування. І, звичайно, всім бажаємо бути здоровими. Олександр Штіль, завідувач референт Центру електромагнітних полів та інших фізичних явищ, відповідав на наші запитання, а сніданок триває.